Всім привіт, це гарна вечеря. Значить, булочка така. Потім відбивна. Потім два кусочка сира і помідор. А потім ще я чай поп'ю. У мене чай. Чорний чай. Це я вже візьму батон. Цей, напевно, буде в мене такий батон з варенням. Малиновим варенням. Ну що, пригощайтеся. Два кусочка сира, відбивна, булочка і помідор. Шліть донат. Не скупіться.